Фронт вибухнув, російські окупанти посунули із небаченою силою. Та трапилося дещо дуже неочікуване для них самих. Значне оточення скувало ворога з усіх боків. Солдати почали кидати зброю, але вибратися не вдавалося. Котел замкнули повністю. Стовпи диму й гуркіт вибухів закрили небо. Паніка охопила навіть досвідчених офіцерів. А те, що сталося далі, шокувало всіх. Вітаю вас, глядачі, підписуйтесь, залишайте вподобайки та коментарі. Рашисти просунулися на фронті, захисники стійко тримали оборону, але противнику все ж вдалося зробити незначні просування. Так російські окупанти просунулися біля Добропілля та у Приморську Запорізької області. Про це йдеться в телеграм-каналі Deep State. Аналітики додали карти, які вказують, що мова йде про село Добропілля Запорізької області, а не місто з такою ж назвою у Покровському районі Донецької області. В звіті Генерального штабу станом йдеться, що з початку доби відбулося сто п'ятдесят бойових зіткнень. Вказується, що ворог завдав двадцять п'ять авіаційних ударів, скинув сімдесят шість керованих авіабомб, застосував дві тисячі вісімсот сімдесят два дронів «Камікадзе» та здійснив дві тисячі чотириста п'ятдесят два обстріли населених пунктів та позицій наших військ. В повідомленні зазначається, що на Покровському напрямку ворог здійснив тридцять одну атаку, на деяких локаціях бої досі тривають. Варто зазначити, що на Покровському напрямку атаки російських окупантів відбуваються як з боку Гришиного, так і з боку Родинського, що на північний схід від Покровської агломерації. Про це сказав пілот батальйону безпілотників «Шершні Довбуша» шістдесят восьмої окремої єгерської бригади з позивним «Гусь». За словами Гуся, відбуваються механізовані штурми. Днями було знищено ворожий танк. Доволі активно штурмують як піхотою, так і механізовано. Хоча, звісно, механізовані штурми, якщо казати, наприклад, про те ж Гришине, то це в основному все ж мотоцикли, квадроцикли та легка техніка, зауважив військовослужбовець. Він також пояснив, що механізовані штурми здійснюються для вогневої підтримки піхоти, а також як засіб її доставки. Раніше командир мінометної батареї першого єгерського батальйону шістдесят восьмої окремої єгерської бригади з позивним «Рено» зауважив, що складні погодні умови на Покровському напрямку вплинули на характер бойових дій та посилили активність ворога. Так, через щільний туман та обмежену видимість російські війська активізувалися, намагаючись проникати на українські позиції дрібними групами. Нагадаємо, що днями стало відомо про те, що протягом місяця російські війська окупували двісті сорок п'ять квадратних кілометрів української території. Це майже вдвічі менше, ніж у грудні чи листопаді минулого року, повідомив аналітичний проєкт Deep State.
За словами аналітиків, неочікуваним фактом став відсоток падіння активності штурмових дій. Їх зафіксували всього на чотири відсотки менше, ніж було у грудні. Проте військові зазначають, що січень був менш напруженим, ніж грудень. Загалом тридцять три відсотки всіх штурмів припадає на Покровський відтинок, де росіяни зосереджують основний удар. На другому місці Гуляйпільський, де зафіксували двадцять один відсоток від всіх атак. За даними Deep State, приріст штурмів там виріс в півтори рази. Також великий відсоток штурмів зберігається на Костянтинівському, Лиманському та Олександрівському напрямках. Негативним рекордсменом став Слов'янський відтинок, де на три відсотки штурмів припадає майже двадцять відсотків територіальних втрат, пишуть аналітики. Так, російська армія здійснює наступи на всіх напрямках фронту, але не всюди має успіхи. Ворог намагається захопити стратегічні точки, однак захисники дають йому відсіч. Про те, де були просування росіян та З С У, пише Інститут вивчення війни. Ворог здійснив атаки на Сумщині в районі Білої Берези, Нової Січі та Яблунівки. Біля Варачиного та Юнаківки З С У здійснили контрнаступ. Днями російські війська наступали на Харківщині поблизу Вовчанська. Противник атакував на Куп'янському напрямку. Українські війська, у свою чергу, нещодавно просунулися на Слов'янському напрямку в Різниківці. На Лиманському напрямку ворог намагався прорвати оборону біля Святогірська та Новоселівки, Дробишевого, Зарічного, Ставок, Ямполя. Також там тривали контратаки бійців З С У. Російські війська нещодавно провели інфільтрацію в тактичному районі Константинівки, Дружківка. Сили оборони України також провели контратаки. Біля Добропілля також тривають бойові дії. Біля Нового Донбасу захисники змогли зупинити ворога. Окупанти днями атакували поблизу самої Новопавлівки, біля Муравки та Філії, але не просунулися вперед. Ситуацію на фронті проаналізував військовий експерт Олег Жданов. Його думку можемо прослухати вже за мить.
Количество штурмов падает, по своим уже ударять особо негде. Пехоту, пехоту уже растратили, уже положили в наших полях российские командиры. Вот. Поэтому что надо делать? Правильно, надо увеличивать огневое поражение дистанционными огневыми средствами. Вот, пожалуйста, рывок в авиации, сто семьдесят четыре каба, шестьдесят девять авиаударов. И рывок в дронах плюс полторы тысячи, чуть более шести тысяч семисот дронов камикадзе. И даже напряглась российская артиллерия. Видите, я говорю, что давно не преодолевали порог в четыре тысячи огневых, огневых ударов по нашим, по нашим войскам. И вот было три восемьсот, а сейчас четыре, Почти четыре тысячи сто обстрелов на наших позициях совершила вражеская артиллерия за прошедшие сутки. То есть огневое воздействие наращивается дистанционными методами, количество атак и штурмов идет на убыль. И опять это, и опять это будет все будет снижаться и дальше, и потом будет на минимальных, на минимальной боевой активности в сто там с лишним боевых столкновений за сутки будет происходить перегруппировка и переформатирование второго и первого эшелона войск для того, чтобы пополнить ряды, ряды пехоты вражеской.
Варто зазначити, що з часом на фронті з'являється все більше доказів того, що відважні українські захисники стримують не лише російську армію. Так, днями стало відомо про те, що на одній із позицій російських окупаційних військ на Донеччині воєнні розвідники виявили двохсотого Клінтона Ніпара Могеси, громадянина Республіки Кенія тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. За даними розвідки, чоловік раніше мешкав і працював у Катарі, однак згодом підписав контракт із Збройними силами Р Ф та був направлений до одного із штурмових підрозділів окупаційної армії. Після нетривалої підготовки Могеса загинув під час так званого м'ясного штурму на Донеччині. Його російські військові не евакуювали. Водночас родина загиблого не отримала жодних виплат або офіційних пояснень від російської сторони. У ліквідованого найманця також виявили паспорти ще двох громадян Кенії, ймовірно, таких самих завербованих осіб, яких Росія готує використати у наступних штурмах, зазначили у ГУР України. У розвідці наголошують, що історія загиблого кенійця є черговим свідченням ставлення російської армії до іноземців. Поїздка до Росії – це реальний ризик опинитися у штурмовому підрозділі без належної підготовки і без шансу вижити, наголосили у воєнній розвідці. Можливо, деякі там звані заробітчани звернуть увагу на цю історію і на сотні схожих, і зрештою подумають двічі, перш ніж іти в чужу країну зі зброєю в руках. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Бережіть себе.